Вже за середину вересня, сьогодні 19 число, і я знову пішла в ліс в надії знайти гриби. І поки що мені це не вдається. Дуже дивно, тому що погода сприяє тому, щоб грибниця проснулась і почала видавати на гора гриби. Але їх поки що нема. На базарі вже бачила гриби. І навіть такі великі білі гриби, дорослі, можна сказати, напевне, їх десь з гір привезли, з наших Карпат. А в нас, у нашому лісі, навіть не пахне грибами. Зате знайшла ось предвісники грибів, напевне. Вони вказують на те, що ґрунт промок, що щось та й буде рости в перспективі. І це ось дощовики. Дощовики – це їстівні гриби, їх можна смажити. Вони такі доволі сухі. І раніше я їх збирала, була така пора, що дуже падали дощі, було багато дощовиків, і я експериментувала з їх приготуванням, то все-таки зупинилась на такому, що я їх помила, нарізала дольками, такими слайсами, кружальцями і смажила на розпеченій олії, ніби чіпси, але не досмажила геть до такого чіпсового стану, просто до рум'яного стану. І там додавала вже підсмажену цибулю або часник, якісь спеції, сіль, перець і трави підсипала. І ось така була в мене намазка. Можна було ставити на хліб, можна ставити було на кашу, на картоплю. І дуже було смачно, до речі. Такі вони гриби. Головне їсти їх, коли вони молоденькі, і щоб вони не були сильно вже перестиглі. Їх треба збирати молоденькими. І якщо назбирали, то вони продовжують дозрівати. Якщо ви їх залишите вдома на день, то вони все рівно продовжують дозрівати і можуть потім ставати всередині такими жовтавими, коричневатими. Це вже означає, що вже їх споживати не можна. Вони повинні бути біленькі всередині. Ось, наприклад, я ось тут два поставила. І зараз вам покажу, як він виглядає всередині. Ось такі грибочки, і так їх можна збирати для того, щоб готувати з них смачну страву з лісових грибів.